Оскаржуватиме результати і хід проведення закритого конкурсу один із його учасників. З її слів, був допущений ряд грубих помилок і порушень чинного законодавства. Це вже не говорячи про приниження гідності і рівності претендентів.
Стосовно умов проведення конкурсу, звичайно, вони були нерівнозначні для нас, як кандидатів на цю посаду, тому що посадка, розсадка кандидатів в кабінеті, ну, мало так здивувало, тому що я, як кандидат, сиділа спиною до іншого кандидата і до всіх членів комісії. Тоді, в той час, як інший кандидат сидів лицем до всіх членів комісії. Тому в мене виникають певні сумніви щодо чесності проведення цього конкурсу. Ні для кого не секрет, що я звільнилася з посади начальника відділу освіти саме із-за конфлікту з Новіковою, тому що вона неодноразово давала доручення, які, я вважаю, були незаконними і які я відмовлялася виконувати, ну, дотримуючись вимог закону. Знаючи цю неоднозначність ситуації, за 3 дні до початку конкурсу вносяться зміни до складу конкурсної комісії, виводяться зі складу комісії ті люди, які, ну, мали б свою думку і могли б її висловити, а ця думка явно була б всупереч думці Новіковій. Міняється склад комісії і, що саме цікаве, міняється голова конкурсної комісії. Я так розумію, що Тетяна Олексіївна керувалася постановою номер 169, в якій в пункті 3 визначено, що головою конкурсної комісії може бути заступник голови. Але, зважаючи на постанову номер 246, тут прописано, що цей порядок застосовується під час прийняття на службу в органи місцевого самоврядування. Посада Новікової, так вона і є заступник голови районної державної адміністрації. Але, мабуть, Тетяна Олексіївна забула, що в даний час вона виконує функції, обов'язки голови районної державної адміністрації. І те рішення, яке приймає конкурсна комісія, воно буде подане їй для того, щоб вона прийняла якесь рішення. Отже, я вбачаю в цьому конфлікт інтересів, тому що рішення конкурсної комісії співпадає з рішенням голови адміністрації. Тим більше, що в законі України про державну службу прописано, що рішення про призначення на вакантну посаду державного службовця приймає керівник державного органу, тобто голова районної державної адміністрації. Стосовно проведення самого конкурсу, комісією було порушено пункт 2 статті 28 Закону України про державну службу, так як інформація про результати конкурсів не була опублікована у визначений законом термін на сайті Нацдержслужби. Логічно, якщо висить оголошення про проведення конкурсу, де оголошення про результати цього конкурсу? Інформація була надана лише на сайт Іванівської районної державної адміністрації. Протягом 3 днів ніякого повідомлення нам, як кандидатам, не надходило.
Нерівнозначність умов і взагалі виник подив, коли не допустили телебачення для відеофіксації самого проведення конкурсу. Тому що саме відеозйомка усунула всілякі сумніви щодо того, чи чесно проводився цей конкурс, відкрито чи прозоро. Знаючи це, у мене виникають сумніви щодо об'єктивності оцінювання комісією, об'єктивності проведення всього конкурсу. Виникає сумнів щодо того, наскільки впевнено один із кандидатів почувається під час стажування уже в відділі освіти. Тому я можу сказати, що є якийсь потенційний конфлікт інтересів. Можливо, голова адміністрації отримала якусь неправомірну вигоду і тепер прикриває проходження конкурсу одним із кандидатів. Проти відеозйомки, певно, що була вся конкурсна комісія, і гвалт зчинили саме вони, тому що оператори зайшли перед онлайн-тестуванням. Якби тихенько проводилась відеофіксація, я думаю, жодним чином вони б нам не заважали. Згідно порядку про проведення конкурсу, я маю право оскаржити це рішення в судовому порядку, що і буде зроблено. Тому що, по-перше, голова конкурсної комісії, мабуть, не дочитала порядок до кінця, де в додатку 10 визначено перелік посад, на які проводиться закритий конкурс. Це те, що вона пояснювала журналістам, чому вона не допустила їх під час проведення конкурсу. Мені соромно, що голова адміністрації, яка, в принципі, представляє державну владу у нас в районі, яка реалізує державну політику у нас в районі, ось так неодноразово і цинічно порушує закони України. Тому, мабуть, прийшла уже пора відповісти за перевищення службових повноважень, за зловживання службовими повноваженнями.
В свою чергу, виконуюча обов'язки голови адміністрації звертає увагу на те, що порушень під час проведення конкурсу не було і конфлікту інтересів відповідно теж немає.
Комісія намагалась зробити все можливе для того, щоб конкурс був більш прозоріший, більш відкритий, але відкритий в рамках законодавства. Так? Так, я очолювала дану комісію, не бачу тут конфлікту інтересів. Я її очолювала не як виконуючий обов'язки голови, а як заступник голови районної державної адміністрації. У нас було отримано консультації в нас в держслужбі, тому що безпосередньо ми розуміємо, яку відповідальність ми можемо нести. А якщо будуть якісь питання, то оскаржувати може Нацдержслужба, так, безпосередньо, оскаржувати сам конкурс. Тому як можу оцінити конкурс? Кандидати були сильні, це було видно по першому, коли проходило тестування. Вони набрали високі бали.
По 2 бали кожна. Потім було ситуаційне завдання, де вже більш кандидати можуть відкритись, показати, так, що вони здатні, як вони бачать розвиток в Іванівському районі саме відділу освіти і безпосередньо навчального процесу. Там були різні відповіді, зовсім різні, різне бачення. У нас є заступник голови комісії. А саме заступник голови комісії буде подавати виконуючому обов'язки голови адміністрації рекомендацію, тобто витяг з протоколу про призначення цієї посади. Рішення приймалось не лише головою комісії, так, не лише однією людиною, а приймалося кожним членом комісії. Кожен виставляв свої бали, і таким чином ми прийшли до того результату, який є на сьогоднішній день. Тому так от.
Проте нам на сьогодні залишається все ж незрозумілим, чому працівники адміністрації виявили таку протидію під час нашої спроби висвітлення проходження самого конкурсу. І це вже не кажучи про можливий тиск керівника на підлеглих під час голосування. Результати, які стали нам відомі з офіційної сторінки, тільки збільшують кількість питань.